Посол Сполучених Штатів Америки в Угорщині Пресман, він ем, яскраво висловлюється, він багато аналітики дає, багато ємких характеристик дає нинішній ситуації в Угорщині. І е, каже він, що Орбан хоче перечекати Байдена, поки ухвалює політичні рішення на користь Путіна. Ну, просто що можна грати, можна затягувати цей процес, як мінімум ще на рік а, різноманітними речами, а там, дивись, і Трамп прийде на посаду. І от тоді вже з Трампом, мовляв, легше буде порозумітися. Але тут, ну, це трохи анекдот, звісно, те, що я скажу зараз, але а, чи варто розраховувати Орбану на таку ж однозначну підтримку Трампа, якщо Трамп одного разу переплутав Орбана із е, Раджепом Тайпом Ердоганом, то е, чи не вирушаючи до Орбана, не прилетить раптом Трамп до е, Туреччини, не прилетить в Анкару і не буде там шукати Орбана? Е, і на що тоді в даному разі Угорщині можна розраховувати у цій співпраці і у цій перспективі? Одночасно от з цими зусиллями в Україну приїжджає міністр закордонних справ Угорщини, а в угорській ну, пресі і зустрічі із виборцями лідера угорської ультраправої партії звучать слова, які, ну, от вони не те, що тривогу викликають, вони абсолютно неприйнятні. Йдеться про е, Ласло Тороцкаї, це і є оцей керівник угорської ультраправої партії, який, ну, фактично сказав, що е, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у розпорядженні десять трильйонів доларів. Е, він виступає за негайне припинення вогню, мир і переговори, але, що головне, він сказав, що якщо Україна впаде, то е, Угорщина претендує на Закарпаття. І Закарпаття може повернутися, так би мовити, у свою рідну гавань. Звісно, от мені важко сказати, чи порушує напряму закон от таке зауваження, чи міжнародне право порушує. Це не офіційна позиція держави, це політик говорить, просто виступаючи. А політики можуть говорити багато. Але мені би хотілося, щоб і за це теж несли відповідальність. Врешті-решт, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба жорстко відповів на заяви ультраправих угорських політиків щодо Закарпаття. Якщо Путін обламав свої зуби об Україну, то окремі угорські політики, які роблять такі заяви, обламають їх тим більше. Це сказав Дмитро Кулеба. Але можна було би просто усміхнутися і, ну, знаєте, сказати, що угорці зовсім уже, ну, загралися от зі своєю риторикою, риторикою, яка дуже суголосна із російською. А я нагадаю, що росіяни запускали іще на початку повномасштабного вторгнення ось такі вкиди, та навіть іще раніше, навіть в чотирнадцятому році, про те, що Україну потенційно можна розділити. І, мовляв, от коли зникає українська державність, тоді частина території відходить до Росії, а частина до західних сусідів України, і там її розривають на шматки. Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія. А, і от ви знаєте, можна було би усміхнутися. Ну, Жириновський давно про таке говорив, Жириновського вже немає на цьому світі, але є інші політики, які про це говорять, і це не тільки угорець, це іще й румунський політик, лідер румунських націоналістів Клаудіу Тирзіу. Більше того, в Яссах, виступаючи перед а, своїми прибічниками, а, він сказав, ну, буквально як альтернативу, так, що а, можлива, а, можливе розширення румунської території, можливе приєднання українських територій в разі розпаду України і поразки України, а, могло би бути м, настільки вигідним для Румунії, що це би навіть могло коштувати, вартувати, бути вартим того, щоби а, Румунія відмовилася від НАТО. Звісно, він далі в цій промові багато ще наголошував, що Румунія зараз затиснута між імперіями. Ну, він Росію називає імперією, але він так само і НАТО називає імперією, вважаючи, що його країна втрат, втрачає суб'єктність в такій конфігурації. Але ви бачите, що і угорський, і румунський ультраправі а, політики кажуть одне й те ж. Вони претендують на шматки України. Тут, а, знову ж таки, от в такому контексті, ну, чорного гумору, мабуть, якогось дошкульного, можна було би сказати, а з Трансильванією що вони будуть робити? Тому що і Угорщині, і Румунії теж є що ділити між собою. І цей величезний шмат, шмат території, який від, ну, так званої Великої Угорщини, частини ще Австро-Угорської імперії, за результатами Першої світової війни відійшов до Румунії. І схоже, що у політиків на кшталт Орбана, я вже не говорю а, про політиків на кшталт Ласло Тороцкаї, точно є амбіції і бажання і ті території так само повертати. Це вже України не стосується, але серйозно подумайте, шановні політики, перед тим, як ви кажете про українські території.